Вітаю, друзі! Мене звати Надія Лесник і я мережевий підприємець. І хочу в двох словах вам розповісти свою особисту історію приходу в Кораловий клуб та чому я вирішила тут будувати свій бізнес. І хочу розпочати з того, що я досить довгий період часу була в пошуках гарних, якісних вітамінів для сина. У мене син гіперактивна дитина, в нас е, присутні риси РАС, в нас була затримка мовлення і ще дуже-дуже багато всіляких е, таких неприємних діагнозів. Але е, мені звідусіль поступала інформація про те, що в Кораловому клубі я зможу знайти е, відповіді на свої запитання і зможу допомогти сину. Власне, так і сталося. Я знайшла людину в себе в місті, яка займається цією продукцією, і вирішила спробувати продукти, які мені порекомендувала та дівчинка. І вже за перший місяць прийому я побачила надзвичайні результати, так як син в мене мало що говорив, у нас були лише е, буквально якісь фрази, словосполучення, але не речення. І після прийому цих продуктів в мене син повноцінно почав розмовляти. Так, в нас є ще куди рости, розвиватися, і ми це робимо, але вже ті результати мене змусили задуматися над тим, що продукція дійсно варта уваги. І на тих емоціях я просто почала своєму оточенню розповідати. І ви знаєте, оті, напевно, щирі емоції, радості, які в мене на той період вирували, вони дали свій результат, тому що люди мене чули, а люди в мене замовляли. І роблячи на свій клубний номер для них замовлення, я на початку наступного місяця отримала від компанії класний бонус у вигляді кешбеку. І ви знаєте, в нас в країні зараз дуже тяжкий час, і так склалося, що моя попередня робота дуже сильно впала в заробітках. І мені а, теж дало відгук отой кешбек, побачений мною в особистому кабінеті, е, щоб задуматися над тим, чи варто е, тут будувати бізнес. Тому що, по суті, я нічого не робила, а вже отримала кошти від компанії. І ось так почався мій шлях. Далі в процесі побудови бізнесу я зрозуміла, наскільки це класний бізнес. По-перше, тут немає вкладень, я не викупляю продукцію для подальшої її реалізації. Це раз. Я не займаюся відправками, я не бігаю по почтам. Це все робить компанія. Виробництво, логістика, упакування, доставка – це все на компанії. Уявляєте, наскільки круто? Мені не потрібно орендувати офіс. Такий офіс є в більшості міст України і у ста вісімдесяти дев'яти країнах світу є ось такі офіси, де можна прийти, ознайомитися з продукцією.
А це означає, що в нас не локальний бізнес, який можна розвивати, наприклад, лише у вашому місті або у вашій країні. Це неймовірні можливості будувати свій власний бізнес на міжнародному ринку. І компанія дає нам такі можливості. Я далі нижче скину вам більше інформації про продукт, про відгуки людей, які користуються даною продукцією, а також про ті можливості і про ті е, гроші, які можна тут отримувати. Адже тут є все. Тут є свобода, тут є здоров'я, тут є гроші. І я буду дуже рада, якщо ви розглянете мою пропозицію.